Та що ти дерева?
Автобуси он такі возять.
Ого, я хотіла зверху.
Де? О.
Отут.
А, це Нью-Йорк.
Оце Нью-Йорк?
Да, Нью-Йорк.
Ага, да, то. А що, це низький заряд, да?
Де Нью-Йорк? Що вона так диви?
О, бачу, діти дивляться.
Що?
А я тільки що таке бачила, Віталік, наяву.
Ну, то що я зроблю?
Ти бачив чи ні?
Ну, що ти говориш? Ну, от скажи.
Я не...
Чого ти це говориш?
Що?
Розворот є там чи немає?
Розворота немає.
Тільки наліво, да?
Це Нью-Йорк?
Це капець.
А, це Нью-Йорк.
Дивись, який лев. Бачиш, який лев?
Де?
Вон тому золотий лев зліва.
А, бачу.
О, дивись, Діснейленд.
Нью-Йорк це.
Дивіться.
Це Нью-Йорк.
О, ти що, тому яке гарне. А що це таке, Віталій?
Це Нью-Йорк. Це Нью-Йорк.
Це що, в Нью-Йорку таке хіба?
Да.
Чи це Москву? <laughs>
Ні.
Ні, це Нью-Йорку така.
Дайте води!
Ну, коли в океані їдеш на кораблі, там бачиш, що це Нью-Йорк уже. Правда так?
Угу. Ні, я не знаю, що це таке, чесно.
А ми по фільмі бачили, як вони їхали, і такий Нью-Йорк.
Глянь, які кольори фані. Бачите, там ще така стріла в небо є.
Де?
Угу.
О, тако бачиш.
А це бачиш статуя стоїть.
Де та статуя свободи?
Ну, вон з правої сторони.
А, точно, як я її не зняла, ось.
Я не бачу.
Он статуя, дивись яка.
Ага, то я показувала її.
Ти бачив, Назар?
Так, я її дивилась, сказала, що це Нью-Йорк.
Це статуя свободи.
Ні, а це Нью-Йорк.
Як же ж то на англійській мові вона звучить? Я вже забула.
Freedom.
Мама!
Freedom.
Freedom.
Мам, води до. Це
Води.
На.
ж Нью-Йорк, коли в океані їдеш, то там Нью-Йорк.
На.
То моя вода. Не пийте з неї.
Як я розвернуся, слухай.
Та все добре. Все добре, пий, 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 Назар.
А вона хоче давати. Я не хочу, мені.
Ну віддай ту водичку, будь ласка.
А капає туди.